Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2017-2018 років. 27 вересня 2017 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, другий тур, група Б. Стадіон Парк де Пренс у Парижі, Парі Сен-Жермен. У себе вдома команда Уная Емері приймає Мюнхенську Баварію. 3-0 Париж перемагає. Голи Дані Алвеса, Едінсон Кавані та Неймар принесли парижанам перемогу. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити о порядку. Париж. Стартова розстановка Парижа 4-3-3. Альфонсо Ареоля у ворота. Головний тренер команди Унай Емері. Альфонсо Ареоля у воротах, Тіаго Сільва, Маркіньос, пара центральних захисників, Курзава, Дані Алвес по флангах, Мота, Марко Верратті, Адріан Рабіо, трійка півзахисників, Кіліан Мбаппе, Едінсон Кавані та Неймар. У нападі це стартова розстановка Парі Сен-Жермен. Баварія Мюнхен, Карло Анчелотті, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка Баварії, Ульрайх. У воротах, пара центральних захисників Ніклас Зюле, Мартінес, Йозуа Кіміх, Давід Алаба по флангах, Толіссо, Артуро Відаль, Тіаго Алькантара, трійка півзахисників, Хамес Родрігес, Роберт Левандовський, Томас Мюллер. У нападі. Це стартова розстановка мюнхенського гранда. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Париж. Неймовірний старт від Парі Сен-Жермен. Неймовірний старт від Парижа. Друга хвилина матчу. Друга хвилина матчу, Париж атакує Неймар! Неймар! Тягне м'яч, Неймар стягує на себе захисників Баварії Мюнхен, відкриває для себе вільний коридор. Дані Алвес абсолютно один на правому фланзі. Дані Алвес заходить на удар, удар по воротах, гол! Париж! Париж! Друга хвилина матчу, Парі Сен-Жермен відкриває рахунок матчу. Неймар! Неймар! Стягнув на себе майже півкоманди Баварії Мюнхен, віддав передачу на Дані Алвеса, і Дані Алвес забиває. Ось такий неймовірний старт від Парі Сен-Жермен. Баварія більше стала володіти м'ячем після пропущеного м'яча, Баварія більше позиційно атакувала, ну а Париж, в принципі, парижані були і не проти цього. В принципі, парижані спокійно і на контратаках діяли. Тим більше з такими футболістами, як Кіліан Мбаппе, Неймар, парижані спокійно себе дуже здорово почувалися і на контратаках. Баварія стала більше атакувати позиційно, але гольових нагод у Баварії не було. Намагався Хамес Родрігес загострювати ситуацію, Томас Мюллер, Роберт Левандовський намагалися загострювати ситуацію, але парижані діяли дуже-дуже чітко. Дуже-дуже чітко діяли парижані, і, в принципі, парижані Як таких-то моментів, да, Мюнхенській Баварії створювати все-таки не дозволяли. Натомість сам же Париж дуже здорово команда діяла на контратаках. Дуже здорово команда французька діяла на контратаках. І моменти було предостатньо Парижа. У Баварії Мюнхен прийде момент, коли пробиває Мартінес, удар Мартінеса по воротах! Удар! Ареоля! Витягує удар, гарматний удар Мартінеса, витягує Альфонс Ареоля. Ось це, напевно, був найкращий шанс для Баварії Мюнхен. Баварія атакує, постійні були ось подачі до штрафного майданчика. Дуже багато було навісів, подач у штрафну зону. Все це було під контролем у паризької оборони. Паризька оборона діяла дуже-дуже надійно. 31 хвилина матчу. Париж. Одна з таких контратак проходить у Парижа. Небезпечна контратака у Парижа. Мбаппе, Кіліан. На правому фланзі Кіліан зупиняється, бачить Кавані, передача, Кавані, удар в один дотик, гол! Гол! Парі Сен-Жермен! Забиває гол Кіліан Мбаппе, записує до свого пасива гольову передачу. Молодий француз віддає передачу на Едінсона Кавані, уругваєць пробиває в один дотик і забиває гол уругваєць. 2-0 Парі Сен-Жермен. Ну, подвоїли перевагу парижані, Кіліан Мбаппе, голевая передача у Кіліана, но у Едінсона Кавані гол. Гол у ворота Мюнхенської Баварії. А був момент у Кавані, щоб оформити дубль. Могли парижані втретє забити. Ось зараз коли Кавані, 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 Едінсон Кавані! Пробиває Едінсон Кавані, але на місці Ульрайх. На місці воротар Мюнхенської Баварії. Відбиває удар Ульрайх, Ульрайх, да, Ульрайх. Ульрайх відбиває удар Кавані. Перший тайм завершиться, парижані перемагають. У Парижа на другий тайм вийде Дракслер, Ло Сельсо та Анхель Ді Марія. У Баварії вийде Робін, Кінгслі Коман та Руді на другий тайм. Баварія тисне, Баварія, да, більше володіє м'ячем, да, Баварія більше атакує, але таких-то явних моментів у Баварії не було. І все одно було таке відчуття, що Париж все-таки цей матч контролює. На Парк де Пренс парижані матч контролювали. І справді, да? Ось. Тобто, і справді парижані виглядали прям, ну, прям неймовірно сильно. Прям неймовірно сильно виглядала паризька команда. І дуже здорово контратаки проходили у парижан. Був небезпечний штрафний, коли там пробивав Левандовський, якщо не помиляюся, Ареоля, вступив в гру Коман, непогано вийшов, став загострити, до речі, вихованець Парижа. Але гол Баварія так і не забила. У Парижа також придеться штрафний Неймара, Неймар пробиває, Неймар! Але в руки Ульрайху м'яч прилітає.
63 хвилина матчу. Кіліан Мбаппе. Кіліан опиняється на правому фланзі. Кіліан Мбаппе обіграв Давіда Алабу на замасі. Удар француза. Рикошет. М'яч влучає в Неймара. Неймар! Неймар забиває третій м'яч у ворота Баварії Мюнхен. 3-0. Неймар. Неймар! Забиває гол Неймар і робить рахунок у матчі 3-0 на користь Парі Сен-Жермен. Але я би назвав би це голом імені Кіліана Мбаппе. Чому? Тому що Кіліан Мбаппе, француз, пішов в обіграш, обіграв двох футболістів Баварії, прострелив Кіліан Мбаппе від Мартінеса, м'яч долітає до Неймара, Неймар пробиває в порожні ворота, і бразилець також молодцем. Добіг до кінця бразилець, 3-0 Парі Сен-Жермен. Париж забиває втретє, гол плюс пас у Неймара, Париж 3-0. Ось так парижані дуже здорово діяли на контратаках. Ще пройшла контратака хороша у Парижі, коли Неймар, знову Неймар стягує на себе дуже багатьох суперників, стягує на себе Неймар. Схожий був момент, коли Дані Алвес на другій хвилині матчу забив. Тут такий самий момент, один в один, абсолютно чисто, один в один. Курзава удар по воротах, а тут Курзава б'є повз ворота. А ось тут Париж не забив. Хоча плюс-мінус момент був такий же самий. Але парижані не забили. Хоча, напевно, це навіть був не Курзава, а Дані Алвес. Да, це був Дані. Міг оформлювати дубль бразилець. Не забив Дані Алвес. Баварія тисне. Ну, тисне, володіє м'ячем більше, але Баварія так і не змогла забити. Так і не змогла пробити оборону Парижа. І в кінці кінців Париж перемагає. Парі Сен-Жермен обіграє Баварія Мюнхен з рахунком 3-0 у Парижі на Парк де Пренс 27 вересня 2017 року. Париж перемагає. Друзі, по статистиці, да, Баварія більше м'ячем володіла, Баварія більше по воротах била, 16-12 по ударах. Перевага Баварії Мюнхен 7-5 удари в площину. Перевага Баварії Мюнхен 63 на 37. Відсоток володіння м'ячем. Перевага Баварії Мюнхен. 200 передач більше зробила більше Баварія. 572 у Баварії, 370 у Парижі. 10-18 фоли, 1-4 за жовтими картками. По офсайдах 1-1. І 18 кутових подала Баварія Мюнхен. Друзі, 18 кутових у Баварії. 18 кутових у Баварії проти Парижа. У Парижі всього-навсього був один кутовий. Один кутовий у Парижі. Всього-навсього один. У Баварії було їх 18. Але Париж перемагає з рахунком 3-0. Дані Алвес, Едінсон Кавані та Неймар забили свої м'ячі. Чи по ділу перемагає Париж? Я думаю, да. Чому? Тому що у Баварії, в принципі, таких явних моментів гольових не було. Да, Баварія більше була на м'ячі, але Париж був острішим. Париж був острішим, і у Кавані були хороші моменти, і міг забивати Дані Алвес.
Париж був острішим, і Париж все-таки, на мою думку, команда французька на цю перемогу награла. Тож, друзі, пригадали ми цей поєдинок 27 вересня 2017 рік. До речі, Париж там виграє ту групу. Але, як ми пам'ятаємо, в 1/8 команда від мадридського Реала вилетить. Баварія далі пройде, <laughs> вилетить від того таки мадридського Реала. А Лігу чемпіонів виграє мадридський Реал. О, добре, друзі. Пригадали ми, друзі, цей поєдинок 27 вересня, 17 рік, груповий етап, група Б, другий тур, Ліга чемпіонів, Парк де Пренс, Париж. Парі Сен-Жермен, Баварія, Мюнхен, 3-0, Париж перемагає. Парижу добра, Баварії Мюнхену добра, вам, друзі, щастя, добра. Головне, будьте щасливі. Пока, усім пока.